Привіт! Сьогодні у нас новіночка цього року. Отримали Boost. Відтепер він на покришки Kenda Havoc. Передня втулочка йде на осях, на промишлених подшипниках. Гальмівна система Tektro гідравлічна. Вілка тепер тут Suntour. Ось такі гальма. Спереду одна зірочка на тридцять шість зубів. Ззаду касета на вісім швидкостей шиманівська. Двигун вже встановили на тисячу ват. Перемикач Shimano Altus. Дивіться, який красунчик. Ростовка дев'ятнадцята. Трошечки пізніше дам огляд готового. Ну так смотриться дуже цікаво. Ваш двигун збирається. От я вам покажу, як він робить.